Já jenom bych chtěl povědět,
Я тільки хочу сказати,
že se nemusíme starat o své věci.
що не мусимо турбуватися про свої речі.
My máme na prvním místě hledat Boží království.
На першому місці маємо шукати Божого Царства.
Samozřejmě máme plnit své povinnosti.
Звичайно, ми маємо виконувати свої обов'язки, не щоб ми нічого не робили.
Ne, že bychom nic nedělali. Ale my máme dělat to, co dělat máme a můžeme, a potom plně důvěřovat Boha.
Але маємо робити те, що маємо робити і можемо робити, а потім цілковито довіряти Богові.
Žádné chmury.
Жодних смутків.
Ani nemusíme to řešit a to.
Ані не мусимо то вирішувати якось, рішати.
Dát to Bohu a být spokojený.
Дати це Богові і бути спокійним.
To je nejlepší psychohygiena.
Це є найліпша психогігієна.
Lepší neexistuje.
Ліпшої нема.
Každý může vyzkoušet stoprocentní výsledek.
Кожен її може випробувати. Стопроцентний результат.
Boží slovo říká, hoď svoji starost na Pána a on se postará.
Боже, вклади свою турботу на Господа, а Він її вирішить.
Říkám, neříkám, že, ne, že máme dát ruky do toho a nic nerobit.
Я не сказав, що маємо закласти руки і нічого не робити.
My máme robit to, co jenom můžeme robit.
Ми маємо робити те, що можемо зробити.
A co máme robit.
І що маємо зробити.
A proto je potřeba se také modlit.
А тому потрібно молитися і шукати Божу волю, щоб знати, що маємо робити.
A hledat vůli Boží, co máme robit. My kolikrát vybijeme energii
Ми часто виб'ємося силу, хоч, а при тому чинимо добру річ.
a konáme dobrou věc. Ale ta, nej, ta nejdůležitější nám uteče.
Але це, най, це найважливіше нам втікає.
Škoda, že nás nikdo neučil skutečně podstatu křesťanství.
Шкода, що ніхто нас не вчив суті християнства.
A co to je chodit v poslušnosti?
Тобто, що то таке ходити в послусі?
To, je, to byl hlavní program Přesvaté Bohorodičky.
А це була якраз головна програма Пресвятої Богородиці.
Já kolikrát říkám, jak jsme hloupí.
Я часто кажу, які ми не мудрі.
My žijeme jenom jeden, jedenkrát tento život.
Ми живемо це тільки один раз це життя.
A tento den také žijeme jenom jedenkrát.
І цей сьогоднішній день теж живемо тільки один раз.
Tento den už se nikdy nevrátí.
Цей день вже ніколи не повернеться.
Nikdy.
Ніколи.
A ten, co je před námi, ten nemusíme se dočkat.
А той, що є перед нами, його не мусимо дочекатися.
My máme žít ten den, který Bůh nám dává.
Ми маємо жити цей день, який нам Господь дає.
A my ho máme žít prostě v takové svobodě Božích dětí
І ми маємо його проживати у свободі Божих дітей,
a zároveň v důvěře v Boha.
а одночасно в довір'ї до Бога.
Ať konáme i obyčejnou práci,
Навіть коли чинимо звичайну працю.
ale máme si být vědomi, že i Bůh mě vidí.
Але маємо бути свідомі того, що Бог нас бачить.
A proto je potřeba, že člověk se má aspoň na chvilinku
А тому потрібно, щоб хоч на хвилючку зупинитися.
Je potřeba takové momenty, kterýma posvětíme ten den.
Потрібно такі моменти, якими ми так посвячуємо цей день.
Těch dvacet čtyři hodin dne.
Тих двадцять чотири години дня.
No vy to děláte.
Ви це робите.
Snažíte se sedmkrát za den zastavit.
Старайтеся сім разів за день зупинитися,
Vzbudit dokonalou lítost i lásku čistou k Ježíšovi.
збудити досконалий жаль і чисту любов до Ісуса.
Říkáte, vtračajú svoju duši.
Тим, коли кажете, що втрачаю свою душу.
A potom si opakujte Boží slovo.
А потім повторюєте Боже Слово.
I teďka to Boží slovo, které opakujeme,
І те Боже Слово, яке тепер повторюємо.
stále eh, sedmá kapitola v listě eh, Římanům mluví o hříchu.
Ціла сьома глава в листі до римлян говорить про гріх.
Já jsem si uvědomil jednu věc.
Я усвідомив собі одну річ,
Jak je třeba chodit v pravdě.
що треба ходити в правді.
Můžete si urobit doma trénink.
Можете зробити собі вдома таку вправу.
To znamená, pro ženy je to trošku těžší než pro muže,
Для жінок то трохи важче, ніж для чоловіків.
protože ženy myslí srdcem a chlap muž rozum, jako rozumem.
Тому що жінки думають серцем, а чоловіки розумом.
Tak jako, ale každý má svoji charismu.
Але кожен має свою харизму.
A musí být očištěn i rozum, i srdce
І мусить бути очищений і розум, і серце
od, od klamu, který se nazývá hřích.
від обману, який називається гріх.
Čili je hrdinství postavit se do Božího světla.
Геройством є стати до Божого світла.
Víte, už malé dítě, když, ho, když urobí ně, ně, něco zlého
Ви знаєте, вже мала дитина, коли зробить щось поганого,
a vy se ho ptáte, aby se přiznalo,
а ви її запитуєте, хочете, щоб вона призналася, то вона почне брехати.
tak ono začne lhát, anebo to urobí jako ten chlapec tam, jak jsem byl v jedné parafii.
Або то зробить так, як той хлопець один з, з моєї парафії.
Tak říká, kdo tam hodil ten balon do, do tého dvora?
Я питаюся, хто кинув м'яч на двір, в двір?
Já ne.
Він каже, я ні, то моя рука.
To moja ruka. Možná měl pět roků.
А той хлопець мав десь п'ять років.
<laughs> Čili my k tomu máme úžasný sklon,
Тобто ми до цього маємо прекрасні схильності, що провина десь є на комусь іншому.
že vina je někde jinde. A my musíme mít odvahu se postavit do Božího světla.
А ми мусимо мати відвагу стати до Божого, Боже світло.
A ten trénink spočívá v jedné věci.
І тут вправляння полягає в одній речі.
Přiznat si sám před sebou
Признати сам перед собою і перед Богом.
a před Bohem. Ne před žádným člověkem.
Не перед якоюсь людиною.
To můžete mlčet.
Перед ними можете мовчати.
Ale před sebou a před Bohem.
Але перед собою і перед Богом.
Že, že, se, že jsem urobil aspoň nějakou chybu
Що я зробив якусь хибу і що маю певну провину.
a že mám určitou vinu.
My většinou máme tendenci, že vina je na druhé straně.
Ми переважно маємо таку тенденцію, що провина є на іншій стороні, на комусь іншому.
Tak to říká Ježíš v Evangeliu, že vidíme třísku v oku bratra a trám nepozorujeme.
Як каже Ісус Євангелії, що ми бачимо скалку в оці ближнього, але колоди в своєму не бачимо.
To je také důsledek toho prvorodného hříchu.
Це є також результат первородного гріха.
Máme brýle, máme nic.
Маємо окуляри затемнені якісь.
A my máme si v tomto se trénovat.
А ми е, маємо в цьому вправлятися, ходити в світло.
A proto i vy děláte denně, když opakujete, jsem svévolník, hedonista, osužovač.
А ви це робите щодня, коли повторюєте, повторюєте, що я свавільник, гедоніст, осуджувач.
No to, to je, to je naše narušená přirozenost.
Це є наша нарушена, порушена природа.
Člověk to nerad slyší.
То людина не, не радо чує.
A když to přiznaje, tak to bolí.
А коли собі дійсно то признає, то це болить.
Ale když se postavím do Božího světla,
Але коли стану перед Божим світлом,
tak to očišťuje a osvobozuje.
то це признання так очищує і звільняє.
Že? Protože Bůh odpouští hříchy jen tomu, kdo si je přizná.
Тому що Бог прощає гріхи тому, хто їх признає.